Так, казали, буде весело. Ну, весело. Дивіться тепер. Оце велике крадівництво. Оце велике крадівництво. Подивіться, що тепер робиться. Грубину асфальту, бачите? Трошки поотпадало, ну таке. Трошки подпадало. Да. Оце вам. Як вам дорога? Я вам казав, що будуть там по весні зматувати. Кіно. Молодці. Ну така подушка тверда тут, бляха, під асфальтом теж тако. Із отсева. Ну, все по технології, коротше. Все, як нас учили. Ну, ви поняли, хто. <laughs> Казали ж, буде весело. Весело, все. Удачі всім і терпіння.